Передвиборчий бруд. Спостерігачі у Черкасах фіксують перші прояви чорного піару. Одним з перших під таку атаку потрапив кандидат у народні депутати Олег Петренко. За ніч до його плакатів доклеїли папірці з образами, а білборди та рекламні стенди облили чорною фарбою. У комітеті виборців України кажуть, до чорного піару вдаються на кожних виборах. Та найчастіше ця технологія виявляється недієвою.
Застосовується вона, звичайно, в першу чергу проти лідерів перегонів. Тобто застосування якоїсь певної чорної технології є фактичним визнанням його лідерства і того, що він є один із можливих переможців на окрузі.
Сам подобных методы презираю и никаких ответных подобных методов не будет, потому как, ну, это неправильно начинать путь там, в большую политику вот с такого какого-то мелкого пакостничества.